Вітаю шановних вчителів, шановних випускників. Третя наша зустріч з офіційним демо-варіантом ен ем те двадцять третього нашого переможного року. І ми підійшли з вами до одинадцятого завдання, завдання з вибором однієї. Сьогодні ми закінчимо цій зустрічі, ми закінчимо завдання з, прав... з вибором однієї правильної відповіді з п'яти запропонованих. Розв'яжіть систему нерівностей. Ну, в принципі, перша нерівність цієї системи, вона абсолютно нормальна, типова, все нормально. А от друга, вся справа в тому, що нерівностей з модулем, ну от в програмі стандарту немає, чесно кажучи. Немає. Тому я б на місці авторів ен ем те, я б цього не давав. Давайте почнемо з першого. Ну, пропонується два способи. <clears throat> Я думаю, що ви здогадалися. Один спосіб вести до основи три, інший спосіб вести до основи одна третина. Ну, давайте вести спочатку до основи три. Це три в мінус першому і в степені х, менше, ніж три в четвертому, мінус х менше чотирьох. Домножимо на мінус один, знак поміняємо на протилежний. Все дуже просто. Але, можливо, комусь захочеться вести до основи одна третина, теж має повне право. вісімдесят один – це одна третина у мінус четвертий. Якщо в першому способі основа була більша одиниці, ми знак нерівності не змінювали, то в другому способі основа менша одиниці, ми знак змінюємо на протилежний. Тобто стає х більше, мінус одна четверта, мінус чотири. Отже, ми і в першому випадку, і в другому отримали одну і ту саму відповідь. І, відповідно, ця нерівність, сама ця нерівність за одинадцятим класом. Якщо ж вести мову про <clears throat> нерівність х по модулю менше або дорівнює п'яти, ну, звичайно, для учнів математичних класів це, ну, це нерівність усна фактично. Х від мінус п'яти до п'яти, включаючи обидва ці числа. Якщо ж ви не навчаєтеся в математичному класі, можна пійти, в принципі, способом, узагальненим методом інтервалів, розв'язати рівняння х по модулю дорівнює п'ять, поставити дві точки, мінус п'ять і п'ять. Про узагальнений метод інтервалів на моєму сайті є, на моєму YouTube каналі є три фільми, подивіться, будь ласка. Поставили, отримали три інтервали, розглянули функцію f від x, x по модулю мінус п'ять, побачили, що тут плюс, мінус, плюс, а нам треба мінус, і так само отримали від мінус п'яти до п'яти. Прийшов час робити висновки. Місця в мене небагато, але на висновки вистачить. Тобто у нас Ну, давайте на одній прямій вже буду позначати. Значить, у нас розв'язками першої нерівності є х більше мінус чотирьох, позначаю. А розв'язками другої від мінус п'яти включають. Давайте я зелене візьму. Від мінус п'яти включаючи. Ну, я вже... Хочете, щоб масштаб зберіг? Ну, давайте масштаб. Тут нуль, тут п'ять, а то скажуть, що автор нічого не знає. Значить, від мінус п'яти до п'яти зелененьким, таким красивеньким. Тут замалюю, о, красиво, чорним, красиво вийшло. Що спільне? В них спільне від мінус чотирьох до п'яти, не включаючи мінус чотири. Від мінус чотирьох не включаючи, до п'яти включаючи. Це відповідь Г. Ну, довгувато, але показав і там, і там по два способи. Ну, я б не давав з модулем нерівність, чесно вам скажу. Відверто. Діагональ прямокутника утворює з його стороною кут шістдесят градусів, і нам автори ен ем те його позначають, а більша сторона п'ятикутника п'ять корінь з трьох, визначити довжину кола, <clears throat> описаного навколо чотирикутника, навколо прямокутника. Значить, довжина кола описаного це два пі ар, ви любите казати правильно, а я скажу пі ді. Пі на діаметр. А діаметр кола – це діагональ прямокутника, це А С. Тобто, як тільки ми знайдемо А С, ми зразу з вами дамо відповідь на питання. Давайте розбиратися. Більша сторона п'ять коренів із трьох. Значить, ну, по-перше, можна сказати, на малюнку і так видно, що B C більше. Ну, на малюнку видно не аргумент. Значить, тут у нас прямий кут, тут кут тридцять градусів, тому більшим є той катет у трикутнику А Б С, який лежить проти більшого гострого кута, тобто проти кута шістдесят градусів. Вас, ну, не, не обманув малюнок, не, але це не аргумент, розумієте? Аргумент має бути геометричним. Ось я навів геометричний аргумент. Навів. Тепер далі. Мої, ну, мої випускники, одинадцятикласники, старшокласники, вони дуже люблять гратися з кутом тридцять градусів. Катет, що лежить проти кута тридцять градусів, половина гіпотенузи, ми не катет, не знаємо, не ха ікс, гіпотенуза два ікс. Ну, я так розв'язувати все, все, все ж таки не буду. Цей спосіб має право на життя. Розв'язати таким способом краще, ніж розв'язати взагалі. Я буду йти все-таки способом в одну дію.
Синус кута Б А С – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, тобто у нас виходить, що синус шістдесяти градусів п'ять коренів з трьох поділити на А С. Тому А С дорівнює п'ять коренів з трьох поділити на синус шістдесяти градусів. Тобто п'ять коренів з трьох на корінь із трьох на два поділити, тобто помножити на два поділити на корінь із трьох, корінь із трьох скоротиться десять. Значить, довжина нашого кола десять пі, що нам дає відповідь А. Задача, яка відноситься до восьмого класу. На базі восьмого класу абсолютно нормально розв'язується, в принципі. Але, ну, в принципі, описане навколо прямокутника кола, там теж можна сказати, що, в принципі, на базі восьмого класу. Ну, тринадцята дещо нетрадиційна задача. Нам дається перші два члени арифметичної прогресії, а просять указати формулу для визначення n. В ЗНО, в ен ем те у нас дуже багато було завдань знайти п'ятий член арифметичної послідовності, сорок п'ятий, сто двадцять п'ятий, суму якогось конкретного, якоїсь конкретної кількості членів. Указати формулу для визначення n я так от сходу згадати не можу. Що в нас є? В нас є а один і а два, нам треба а один для загальної формули D. а два мінус а один, мінус один, мінус чотири, мінус п'ять. А формула загального члена а ен. а один плюс d на n мінус один. Ну, підставляємо, йдемо на фініш. Розкриваємо. Я вже буду в один рядочок. дев'ять мінус п'ять ен. Чи є в нас дев'ять мінус п'ять ен? Є, це відповідь. Це дев'ятий клас, це арифметична прогресія, але завдання, постановка завдання не є традиційною. І я маю сказати, в одному з фільмів я казав, що учні на арифметичну геометричну прогресію на ЗНО, а відповідно і на ен ем те, розв'язують погано номері, забувають, за два роки забувають. Тим паче, що випускники, які будуть здавати ен ем те, на, на сьогоднішній день вже майже три роки, то онлайн, то змішаний режим, рік війни. Тому повторіть, будь ласка, арифметично-геометричну прогресію. чотирнадцята задача, стереометрія, піраміда, одинадцятий клас. Периметр основи сімдесят два. Раз периметр основи сімдесят два, значить сторона А Д, Д С і сторона основи. Правильна чотирикутна піраміда – це така піраміда, основа якої є правильний чотирикутник, тобто Квадрат. Основою висоти точка К, центр цього квадрата, тобто точка перетину діагоналі. У мене на малюнку це все намальовано. Сторона основи, сторона квадрата, сімдесят два поділити на чотири, вісімнадцять сантиметрів. Тепер нас буде дуже цікавити, в принципі, я можу навіть, ви знаєте, враховуючи те, що, мабуть, не всі зразу здогадаються, я можу винести основу. Квадратик наш, який є основа. Ну, будемо вважати, що це квадратик, може я не дуже вдало його намалював, <coughs> тому що малюю в Paint. Значить, ось у нас така ситуація. А, Б, С, Д, А, Q, М, апофема. Апофема п'ятнадцять Q M, апофема. Ось воно К, ось воно М. А апофема – це висота бічної грані. Бічна грань рівнобедрений трикутник, тому М середина Д С. М середина Д С і А К середина, А К середина е, А С, а М середина С Д. Значить, звідси ми робимо висновок, що К М середня лінія трикутника А Д С, тому К М дорівнює А Д поділити на два, вісімнадцять на два, і це дев'ять сантиметрів. Отже, це в нас дев'ять, це в нас п'ятнадцять, тому за теоремою Піфагора ми легко знаходимо висоту Q К. Корінь квадратний п'ятнадцять в квадраті мінус дев'ять в квадраті. Ну, можна розкласти як різницю квадратів тут, або можна числа невеликі, можна рахувати напряму. Корінь із ста сорока чотирьох дванадцять сантиметрів. Отже, є така відповідь, є така відповідь. Це відповідь Г. Це відповідь Г. І далі нас чекає п'ятнадцяте завдання. п'ятнадцяте завдання дуже цікаве завдання. З одного боку, воно, то, в принципі, традиційне відсіювання коренів е, тригонометричного рівняння не є якоюсь задачею, ну, скажімо так, дуже, дуже нетрадиційна, нормальна задача. Але в чому є проблема? Проблема в тому, що якщо ви, шановні випускники, почнете це рівняння розв'язувати стандартним способом, знаючи формулу арксинус, корінь із трьох на два, плюс піка, потім арксинус скажете, що це шістдесят градусів пі на три. От я молодець, розв'язав. Рівняння та ми розв'язали, а відповідь на питання ми не дали.
Укажіть кількість коренів на відрізку від нуля до трьох пі. Що тепер робити? Брати k, підставляти мінус нуль, один, два, три, мінус один, відсіювати корені. Можна так робити? Безумовно, можна. Цього ніхто не забороняє. Ну, скажімо так, у середньо підготовленого абітурієнта на це піде, ну, не знаю, скільки хвилин, може десять навіть, а може навіть більше. Звичайно, цей спосіб не те, що він веде до провалу, він веде до того, що ви втратите час. А час у нас який? сто вісімдесят хвилин на три предмети. Тому ви, цей той час, який ви втратите, він дуже дорогий. Як треба це зробити? По-перше, загальну формулу писати не треба взагалі. Треба проявити свої знання і сказати, що якщо в нас на осі синусів взяти корінь із трьох на два, провести, то ми отримаємо дві точки, візуально поки що дві точки, які нам підходять на одиничному колі. Я навіть ці точки підписувати не буду. От я настільки облінився, що навіть не хочу підписувати. А я почну, у нас же проміжок від нуля до трьох пі, я почну від нуля раху, ну, рухатися, рухатися проти годинникової стрілки і рахувати, скільки зелених точок я знайду. Одну знайшов, другу знайшов, до пі дійшов, тут пі. Рухаюся далі, нічого не знайшов. Прибіжав куди? Прибіжав, в мене вже два пі. А три пі в мене де? А три пі в мене отут. Ну, рухаюся далі. Третю зелену точку знайшов, четверту. Більше не знайду. Отже, на цьому проміжку це рівняння має чотири розв'язки. Це відповідь Д. Тобто, я не розв'язував рівняння, я його взагалі викреслив. Я навіть можу не знати, корінь, я міг, можна замість корінь з трьох на два написати нуль цілих сім десятих. Вау, буде не табличне. Да, буде не табличне, але відповідь буде така сама. Ось таке нетрадиційне завдання нам дали автори п'ятнадцяти. Дуже класне завдання, ми їм дуже вдячні. Але, на мою думку, на реальному ен ем те хотілося б завдання трішечки полегше. На цьому зустрічі із завданнями з вибором однієї правильної відповіді за п'яти запропонованих демонстраційного варіанту нашого ен ем те двадцять третього року вважаємо закінченим. До нових зустрічей!